Доброго ранку, привітики, друзі! Вітаю вас в новому влозі з В'єтнаму. Сьогодні я вирішила вам розповідати про таке. <laughs> Якось в коментарях нещодавно мене запитали під тим відео, коли їхали наші друзі, наші знайомі, мене запитали, куди взагалі мігрують, їздять, переїжджають українці, взагалі, де шукати кращого місця. Тож поговоримо сьогодні на цю тему. А зараз ми йдемо в кав'ярню, бо сьогодні ми п'ємо каву з українцями, які завтра вже також їдуть з міста, з Дананга, тож є привід поговорити на цю тему. І зараз ми вже підходимо до цієї кав'ярні, тож протягом дня буду, як це я роблю останнім часом, потрішки з вами розмовляти на цю тему та потрішки щось вам розповідати. Так, сьогодні ми йдемо ось в цю кав'ярню. Тут ми вперше. Там он вже є наші друзі. Ой, як тут цікаво. Привітики! А, дивіться, тут смаколики продають ось такі м- кульки какао-боби. Какао-боби в какао. Так, скільки вони коштують? шістдесят вісім тисяч дон. Угу. Дивіться, тут, тут багато всього ще. Привітики. Багато всього ще цікавого є. Тут, дивіться, мигдаль в шоколаді з полуничкою. Мигдаль в чомусь зеленому. Це, мабуть, матча? Мабуть. Або зелений чай. Так, тут з дуріаном, оболочка з дуріаном. Тут, дивіться, можна поштучно купити. А, так. А, до речі, по цінам що? Цікаво. Ось тут такі коробочки шістдесят вісім тисяч. Все мигдаль в якихось, в чомусь оболочка з чимось цікавим. А ось і самі какао-боби. І дивіться. Ну, це бутафорія, це не справжнє, але дуже цікаво зроблено, правда? Самі оці плоди, в яких всередині знаходяться какао-боби, бачите? Екосумочки в такому екостилі цікаво зроблено. До речі, ось такі маленькі саше можна брати там по декілька какао-бобів. Ще тут ось такий візочок. От також Какао продається. Какао різних видів. Дивіться, мабуть, ну, типу як органік, мабуть, воно рахується. Отакі, ось такі, мабуть, ну, чимось, мабуть, відрізняється, так? В'єтнамською все написано, тож я не розумію, але і ціни тут різні. Дивіться, тридцять вісім тисяч, сорок два, сорок вісім. Тут більші пакетики вже дорожчі. Але така цікава кав'ярня на какао. Вони більше орієнтовані. Ну, звісно, кава в них тут також є, але ось какао — це їхня фішка. Цікаво оформлена. Так, гарно, мені подобається. Так, до речі, оце все в баночках, це все можна спробувати перед купівлею. Я думала, це поштучно можна купувати, але ні, це все безкоштовно можна спробувати. Аліса щойно спробувала а, два варіанти. Ось такий рожевий, полуничку їй не сподобалося, і ось такий шоколадний, ем, мигдаль в шоколаді. Їй сподобалося більше мигдаль, то ми купили для неї ось таку коробочку мигдаля в шоколаді. Ну, нехай дитина потішиться. Бо ми п'ємо каву, їй нічого не замовляли, тут вона щось нічого не захотіла. Ось тож шоколад сьогодні для неї такий, але кав'ярня просто така атмосфера, тут так класно, мені дуже подобається. І окрім нас більше нікого немає, лише наша компанія. Так, ну що ж, каву ми попили, і насправді так довгенько засиділися. Сьогодні субота, вихідний день, тож е, не всі поспішають на роботу, не всі, у всі, не у всіх є справи свої, тож була можливість довше посидіти. І досиділися аж до обіду, то зараз йдемо десь щось пообідати, поїсти суп, бо, ну, чесно кажучи, і вдома не особливо є що приготовлене. От, вирішили <laughs> продовжити наші дальші посиденьки, але вже за обідом. Е, так, що я вам сьогодні хотіла розповісти, це те, що куди їдуть українці. Насправді у кожного свій шлях, як ви розумієте, і мені здавалося, от коли ми приїж-, приїхали у, у В'єтнам, місто Дананг, я вже вам багато разів говорила, що ми планували сюди на три місяці. Їхали на три місяці і думали, що після цього у нас буде повернення в Україну. А хто нещодавно зайшов на канал і взагалі не знає, то ми під час повномасштабного вторгнення ми знаходилися в Таїланді, де й прожили більше двох років і планували вже своє повернення в Україну, як би там не було. Але вирішили, що ну, більш в холодну пору року це не добре робити, тож в лютому переїхали у В'єтнам, планували, що там до теплої весни тут пересидимо, ще побудемо три місяці і вже поїдемо в Україну. Але так нас це все затягнуло. Насправді, по-перше, що гарне місто, комфортна країна, і по цінах ви завжди бачите, я вам завжди розповідаю, і ціни на житло приємні, і ціни на продукти харчування тут приємні. Тож, після того, як ми десь з півтора місяця пожили, ну там не тільки із-за цін, але коли потрібно було приймати рішення, що ми далі робимо, то почалися обстріли, тож ми вирішили продовжити ще на деякий час наше перебування тут. Але мені на той момент, коли ми тут жили, коли ми сюди приїхали, здавалося, що от місто Дананг – це те місто, комфортне місто, місце, де можна, ну, деякий час пересидіти, типу такий е, пункт е, на деякий час. Але я бачу, що зараз багато хто приїжджає там на деякий час, зазвичай це три місяці, бо на три місяці дають візу. І ти маєш собі вікно в три місяці, думаєш, о, якраз три місяці мені цього достатньо, щоб і трішки познайомитися з країною, з культурою і так далі, і я далі кудись буду рухатися. Ну, в нас, бачите, нас так це все затягнуло, що ми ось півтора року вже тут живемо, і я не можу сказати, що мені тут набридло, просто дуже хочеться додому, хочеться в мирну Україну, я вам це багато разів кажу. Але що стосується, куди їдуть українці, нам всім потрібно кожні три місяці кудись виїжджати. І кожен для себе малює якийсь свій маршрут. Хтось їде на тиждень, хтось їде на декілька днів з міста, а хтось просто переїжджає в іншу країну, бо не бачить сенсу кататися туди-сюди. От е, багато хто мігрує в сусідні країни, е, такі як Таїланд. А в Таїланді можна по прильоту в аеропорту отримати два місяці без віз. Тобі одразу ставлять е, печать в паспорті, і ти можеш перебувати два місяці без віз. Можна ще, як в тебе закінчуються ці два місяці, ти можеш піти в міграційну службу і подовжити ще на місяць, на тридцять днів своє перебування, ну, заплатити кошти і отримати штамп на перебування ще на місяць. Тож багато українців е, не роблять такий момент, знаєте, типу ти купуєш квиток, їдеш з В'єтнаму в Таїланд, робиш нову візу в Таїланд, о, у В'єтнам і повертаєшся у В'єтнам, а просто Виїжджають, живуть там ці два-три місяці, скільки вони рахують потрібним, а потім, ну, звісно, знову потрібно кудись виїжджати. Тож шукають собі або е, повертаються в Дананг, або шукають собі інші країни. Ми, наприклад, знаємо, що багато людей їздять на візаран в сусідню Малайзію, в Куала-Лумпур. Ми декілька разів виїжджали, але ми просто робили візаран, ми на, ми на декілька днів, щоб отримати візу і все. Але з Малайзією у нас також безвіз на тридцять днів, всього-навсього тридцять днів можна залишатися в країні. Тож, ну, з однієї сторони, якщо ти подорожуєш родиною, там вже якимось майном обжився, то це не дуже зручно ось так мігрувати з країни в країну, бо всі речі за собою треба возити. От ми, до прикладу, просто з рюкзаками, там, з необхідним на тиждень, з необхідними речами виїжджаємо на візаран, бо, ну, в будь-якому разі возити за собою всі речі, але якщо отак переїжджати в іншу країну, то е, я, наприклад, знаю, що в більшості або Таїланд, або е, Малайзія. Ще є е, варіант на Балі, дуже багато українців їдуть, але там потрібна віза і її дають лише на місяць, через місяць потрібно або виїхати, або знову ж таки в сусідню, а, ні, в міграційну службу, і вам можуть подовжити ще на місяць. Але знову ж таки це трішки так напряжно, коли ти, ну, на місяць всього приїхав, потім ще якісь вирішувати питання по візі. Зручніше, звісно, коли хоча, хоча б три місяці в тебе є ось такий е, коридор, таке вікно, що ти от три місяці не думаєш про те, що тобі потрібно кудись виїжджати, якусь нову візу отримувати. А далі, що стосується е, азійських країн, е, зараз так щось в голову й не приходить. Ем, ну, Камбоджа, там потрібна віза. А, куди ще в нас виїжджають? Ну, мабуть, це і все. Багато хто, хто приїжджає з Європи, шоковані цінами у В'єтнамі, взагалі в Азії, і на житло, і на продукти харчування, і більш вільніше себе почувають в цьому плані. А, ну, тому що, ну, можливо, для когось трішки шокує Азія багатьма речами, які, ну, типу, для європейців не здаються нормою або поза межами якихось норм життя. От, Мені часто запитують там про продукти харчування, в тому числі, що ось так на базарі, на спеції, просто так продається м'яско, <laughs> і до, до, до цього немає нікому діла, і всі купують. Е, так, це може трішки шокувати, але ми багато років вже подорожуємо Азією, тож звикли. Особисто ми звикли до таких речей, а люди, які приїжджають з Європи, їх це може шокувати, але <laughs> вважаючи, що тут такі ціни на проживання, так, на житло, то на багато речей просто закриваєш очі. Із таких прикладів можу навести, що ще багато людей, от ми коли жили в Таїланді на острові Копанган, я не знаю, чи це просто я в якийсь момент почала чути, чи тільки почала працювати програма, багато українців почали подаватися на канадську візу і отримали її, і багато хто планували переїхати. І знаю людей, котрі переїхали жити в Канаду і повернулися назад в Азію, тому що, ну, Азія, вона дійсно по фінансово, вона набагато комфортніша. Як на нашу думку, Азія – це комфортне місце, де можна ось так перечекати такий складний момент. Я знаю, що зараз можуть в коментарях за моє слово перечекати, написати дуже багато хейту, бо багато хто часто мені прилітає за те, що а, ви тільки е, чекаєте, щоб війна закінчилася. Та, ну, я вже багато разів говорила і не хочу навіть виправдовуватися, що і донатимо, і все, що від нас залежить, все, що ми можемо, все, що в наших силах, намагаємося робити. Але хто розуміє, той розуміє, про що я. От, і що, е, ну, от були випадки, так, коли знайомі їхали в Канаду і поверталися. Тому навіть люди, які з Азії їхали в Європу, все рівно повертаються, тому що тут комфортніше, незважаючи на те, що там можуть бути якісь виплати, з житлом допомагають, але тут комфортніше. Єдине, що е, ось Азія – це не про якийсь, не про роботу, не про заробітки. Це, е, тут може бути комфортно тим людям, у кого є віддалена робота, або онлайн робота, або якийсь додатковий дохід, який тебе не стримує. Тоді це комфортно. Якщо ти не знаєш, як тобі заробляти, а жити за щось потрібно, тоді, мабуть, це більше Е, стосується якихось європейських країн, де ти можеш якось влаштуватися, е, працевлаштуватися. Е, та ж сама Канада, чому туди їдуть, бо наші спеціалісти гарно ціняться. Ось так. Е, наразі це все, що я хотіла сказати. Можливо, я ще щось згадаю, а я, скоріш за все, згадаю. І, як завжди, вихідні, і ми приходимо на суп. Багато разів тут вже їли, я багато вам разів показувала. Ось так називається цей заклад. Холонг Хої. Тут ось така кухня, там все готується в них. Є різні е, бульйони, є м'яско приготовлене. Е, посуд ось так стоїть на свіжому повітрі біля дороги, але нас це не лякає. Е, незважаючи на це все, суп смачний, там він, он, у них така велика кастрюля, готується, м'яско або бульйон готується. Вони насипають і приносять. Суп дійсно дуже смачний. Так, ну що ж, ми смачно поїли, і ще одна думка мені прийшла в голову. Я ще згадала, що хотіла вам розповісти. Є ще така країна, як Єгипет, яка, де зараз живуть українці, чималенько. Я не знаю досконало там правила в'їзду, але, здається, ти по приїзду на місяць чи два отримуєш візу, а потім ще щось на півроку можеш в міграційній службі подовжити чи щось таке. Ну, там також досить непогані умови, але, ну, Єгипет, він такий трішки своєобразний, там також недороге житло і недорогі ціни на харчування, на проживання, ну, взагалі не, ну, комфортна країна для того, щоб перебути деякий час. <clears throat> Тож і чималенько там українців знаходиться. От, тож, от ще одна країна, куди можна було би хоча б деякий час проживати і не думати про те, що куди їхати далі, що робити далі, в яку, в яку країну далі отримувати візу, якщо ви не розглядаєте одну із країн Європи. Ось так. Можливо, я ще щось забула, <clears throat> можливо, ще щось згадаю. А якщо не згадаю, а ви про якусь країну знаєте, то пишіть обов'язково внизу під відео, мені буде цікаво почекати, почитати, та й іншим глядачам буде і цікаво, і корисно, тому що ми з вами всі обмінюємося інформацією, щось я вам розповідаю, щось ви мені пишете в коментарях, тож завжди рада з вами там поспілкуватися. Так, ну що ж, ми півдня прогуляли, пообідали і зараз прийшли додому. Я Алісу вже вклала спати, хоча вже й трішки запізно, але нехай хоча б годинку поспить. У мене якраз буде час змонтувати вчорашнє відео, вчорашній влог, а я поки йшла додому, тут вам ще згадала одну країну, про яку я забула. Взагалі вам може здатися трішки, що я більше е, топлю за Азію, і я, у мене просто більше Е, скажімо, я знаходжуся в цій частині світу, трошки більше про неї знаю, менше знаю про Європу, але я знаю, що серед моїх підписників дуже багато хто живе в Європі, в якихось інших країнах, не азійських. Тож ще раз закликаю вас ділитися в коментарях досвідом, який буде корисний іншим глядачам. А я тут згадала ще про таку країну, як Індія. Там також, в принципі, досить такі приємні умови перебування. Ну, хоча для кого як. Я, наприклад, не готова поки що їхати в Індію, незважаючи на те, що там м- я прожила в Азії, і що мене може ще більше шокувати, але все-таки Індія ще залишається, знаєте, таким пунктом, на який я не готова. Хоча, якщо, знаєте, так припре і припече, <laughs> доведеться, то ж куди вже діватися. Що дає Індія? Можна отримати онлайн-візу, податися на неї, там, здається, або на рік, або на, навіть на п'ять років можна подати документи, але є певні умови. Ти маєш перебувати в країні не більше, ніж півроку. От якщо ти поїхав, можна перебувати три місяці, через три місяці потрібно виїхати, і можна знову заїхати, і знову три місяці. Але всього-навсього шість місяців в рік ти можеш перебувати на території Індії. Здається, якщо так, якщо я чогось не путаю, Женя мені якось так пояснював, він більше е, розуміється на цьому. Можливо, в деяких питаннях не зовсім компетентна, але от загалом те, що знаю по чуткам, яку інформацію чула, або з там досвіду якихось знайомих, або українців, з ким доводиться пересікатися, тож ось таку ще інформацію для себе знаю. Ми колись, коли були на Пангані, для себе навіть був момент, коли ми підзадумалися, можливо, Індія. Це стало, ну, питання стало тоді, коли для українців в Таїланді перестали видавати листи. Ми коли жили, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми кожного місяця нам дозволяли не покидати територію Таїланду, просто ми ходили в міграційну службу, з посольства отримували спеціальний лист, він був іменний, і з цим, з пакетом документів ходили в міграційну службу, і кожного місяця нам штамп в паспорті ставили на перебування у В'єтнамі. Не потрібно було виїжджати. От таким чином ми там прожили більше двох років. Ну, перші там е, два з половиною місяці, так, це було просто по перші два місяці ми влетіли, нам поставили штамп на шістдесят днів, а потім ми пішли в міграційну службу ще на тридцять днів, подовжилися, ну а потім вже розпочалося повномасштабне вторгнення, і ось запрацювала ця система подовження по листу з посольства. І коли пішли вже чутки, що припиняється це, ми почали для себе, ну, розглядали всі країни, куди можна ось так, щоб хоча б деякий час не думати про візу, що, ну, перебувати в країні, щоб е, не знаю, менше оцих різних переїздів було, тому що це трішки теж з однієї сторони виснажує, виснажує думати про те, ой, а куди їхати, а знову потрібно заощаджувати гроші, бо це, звісно, також і по гаманцю б'є, з фінансової сторони це трішки накладно, але з іншої сторони, от кожні, от я говорю саме про ситуацію, коли ми зараз живемо у В'єтнамі, кожні три місяці ми виїжджаємо і отримуємо нову візу на наступні три місяці. І оцей момент, коли ми виїхали в іншу країну, ніби така якась трошки йде розвантаження, наче у якусь відпустку з'їздили, скажімо так, але ну, тут кожному своє. Я знаю, що зараз в Таїланді є система віз для сфери ай ті, здається. Номад віза вона називається, там можна її отримати на п'ять років. До речі, у, в Індію також можна навіть на п'ять років отримати, але там от зберігається цей момент, що ви перебуваєте на території країни лише шість місяців в рік. А в Таїланді ж такої системи там трішки по-іншому, там потрібно, здається, кожні півроку виїхати просто з країни і заїхати, чи це перший раз потрібно здійснити виїзд і в'їзд. Ну, загалом, кого ця інформація зацікавить, той пошукає більш розширену інформацію, десь в якихось групах з кимось поспілкується, хто уже має таку візу, має якийсь досвід. Я ж знову таки лише це все по якихось чутках. Я знаю, що у нас на Пангані багато людей, котрі там залишилися, з ким ми продовжуємо спілкуватися, товаришувати, підтримуємо зв'язки, отримали цю візу, ну і таким чином вони там залишаються, навіть там уже собі житло придбали. Ну, по житлу там окреме питання, там е, в Таїланді так само, як і у В'єтнамі, ти не можеш придбати, на себе оформити житло, тобі потрібно це робити на когось із місцевих. Ось так. Ну, здається, це все. Я ніби про всі країни, ну, можливо, я <laughs> ще щось знову ж таки ближче до вечора згадаю. Зараз мені потрібно йти монтувати відео, Аліса поки спить, годинка у мене є для того, щоб змонтувати вчорашній влог, тож я побігла, тому що часу у мене ще небагато. Аліса прокинеться, і тоді потрібно буде йти десь на прогулянку, а можливо, сьогодні за фруктами на базар підемо. Так, ну що ж, вирішили ми ввечері йти на стадіон. У нас тут неподалік, хвилин п'ятнадцять йти пішки, є стадіон, куди ми раніше ходили частенько. Там можна, Женя бере баскетбольний м'яч і м'яча покидає в кільце. Там є два дитячих майданчика, Аліса може погратися. От, і у Аліси навесні було день народження, ми їй купили ролики і ходили декілька разів.
За весь час щось вони їй поки що не заходять. Ті ролики, ми ходили декілька разів і сьогодні сказали, що давай ну сходимо. Ти покатаєшся? Не захотіла. Можливо, вона, ну, тільки прокинулася, ми їй це запропонували, тому що поки ми прийшли додому, поки я її е, вложила спати, і трішки запізно це все було. Звісно, пізніше вона, ніж потрібно, прокинулася і така, знаєте, не дуже в гуморі, тож була не налаштована кататися на роликах, їздити. От ми їй запропонували, вона відмовилася, не захотіла загалом. Тож йдемо просто погуляти туди. А що стосовно овочів, то, можливо, вже завтра будемо. Ну, можливо, якщо базар ще працюватиме, будемо повертатися, бо ми е, повз базар будемо йти туди і назад, то якщо ще на базарі хтось працюватиме, я зазирну, можливо, авокадо куплю, тому що у мене вони закінчилися. На сніданок немає авокадо, ну, то загалом то інші фрукти, овочі треба купити. Якщо ще щось залишиться на базарі, то купимо. Якщо ні, то вже завтра буду йти і робити якісь закупи. Ось так. Ось такі у нас плани на сьогоднішній вечір, тож нічого такого особливого, будемо проводити час на базарі. <clears throat> На якому базарі? Будемо проводити час на стадіоні, будемо розважатися сьогодні там. Так, от ми і на стадіоні, тут багато таких баскетбольних майданчиків, футбольних полів, два дитячих майданчики. Тож частенько раніше сюди ходили, зараз рідше приходимо, але Аліса сюди полюбляє ходити. Ну, часто є дітки, з ким їй потусити, погратися. До речі, тут ще, поки нас не було за нашу відсутність, тут ось ще гойдалки встановили, там гірки, ще одна там є е, на пружинках така штука для діток. О, Аліса побачила, каже, там нова гірка є. Он же пішла гойдатися. О, тут ось ще тренажери нові встановили. Слухайте, ми вже давненько тут не були, тож багато всього новенького для нас. Але знаєте, в чому недолік? Що це дуже близько до баскетбольного поля, і е, хлопці грають, і для них незручність, тому що вони, я так собі думаю, можуть хвилюватися, що м'яч вилетить, а тут діти дуже близько граються, а мами не можуть до кінця також відпустити і розслабитися, <laughs> відпустити дітей, тому що можуть хвилюватися, що м'яч в голову прилетить. Ось так трішки незручно, якби вони ці майданчики, гірки десь в інше місце перенесли, щоб всі почувалися спокійно. І гравці, і мами.
Так, і що я вам скажу, ми провели гарно декілька годин на стадіоні і розпочався дощик, тож ми, не знаю, будемо йти додому чи будемо чекати, тому що якісь такі хмари, що здається, що він надовго. Так, ну що ж, друзі, я планую завершувати це відео, цей день добігає до кінця. Як ми доберемося додому, невідомо, чи будемо чекати, чи викличемо таксі. А я планую вже завершити сьогоднішній влог, тож дякую вам за те, що переглянули. Сподіваюся, сьогодні було цікаво та інформативно. Тож чекаю, як завжди, від вас реакції, вподобайки, коментарі. Це все допомагає моєму каналу рости, розвиватися, бо щось останнім часом дуже знизилися перегляди. Ну і алгоритми YouTube сприймають мої відео як нецікавий контент. Тож не знаю, що робитиму з цим далі, але щось робити потрібно буде однозначно. Що хотіла ще сказати, що на завтра підготувала також цікаву для вас тему. Буду розповідати про наші плани на найближчий час, а саме через два тижні нам потрібно буде їхати, тож трішки розповім, що, куди, ну, вимкнули світло. Тож трішечки з вами поговоримо про це. От, дочекайтеся завтра, дочекайтеся завтрашнього дня. Сподіваюся, завтра буде не менш цікаво, ніж сьогодні. А на сьогодні все. Бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.